Добре вмирати тому – це заклик до боротьби за свободу свого народу. Краще вмерти за вітчизну, ніж бути втікачем, а потім жебракувати по світу. Головне для воїна – чесно загинути в бою за батьківщину, захищаючи її до останнього подиху, ніж вкрити себе безслав'ям боягуза. Хоробрий воїн може загинути, але ця смерть почесна, тому що вона заради батьківщини та своєї сім'ї. Воїн-зрадник буде вигнаний, стане жебраком і буде поневірятися разом зі своєю сім'єю, не знайде ані пошани, ані жалю, ані співчуття. Тіртей доводить, що іншого виходу немає. Якщо ти чесна людина, то повинен захищати свою батьківщину.